У нас дуже гарна можливість в нашій рубриці «У вас дома» показати вам наше ліжко «Аврора». Зверніть увагу на малюнок на узголів'ї. Це унікальний малюнок, якого ви не знайдете в інших фабриках взагалі. Зверніть увагу на тканину. Якісний велюр, який не робить затяжок, дома киця є, його дуже легко чистити. І він не пропускає вологу. Це дуже практично. І широке узголів'я, на яке навіть можна покласти мобілку, і вона не впаде, і вам буде зручно. А також узголів'я високе. В даному випадку розміри ліжка сто шістдесят на два по матрасу, сто вісімдесят на два двадцять по габаритам. І воно, от знаєте, оптимальне. Не високе, не низьке, не широке, не вузьке. Це класичне, класне двохспальне ліжко. Це ліжко з підйомною металевою рамою і з окремим ортопедичним матрасом, який ви можете обрати на свій смак. І родзинка цього ліжка, воно взагалі без ніжок. І це дуже важливо, особливо в кого вдома хатні тварини. І ще під ним ніколи не буде збиратися домашній пил, тому що ліжко стоїть впритул до підлоги. Для того, щоб таке ліжко придбати, а воно є в наявності у нас, ви можете написати в особисті ліжко Аврора, і ми вам покажемо, в яких тканинах його можна заказати, або замовити якого розміру, тому що не тільки метр шістдесят, а ви можете замовити його або менше, або більше.